Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати про одну таку професію, яка у величезній потребі в Канаді, настільки в потребі, що для того, щоб навчатися на неї, є дуже багато всіляких стипендій та грантів, взагалі дуже багато якихось є програм, які створені саме для підтримки цих працівників, бо дуже велика нестача. Поговоримо ми сьогодні про особистого допоміжного працівника або P S W – Personal Support Worker. Я думаю, що це буде цікаво багатьом людям, не тільки а, минулим, а, колишнім домашнім нашим а, медичним працівникам з України, але й людям, які, наприклад, ще не знають, чим зайнятися в Канаді, а, на що легко вивчитися і, наприклад, цікавляться а, сферою медицини і, наприклад, хотять потім якось дійти до медсестри або до різних ступенів медсестри, чи взагалі інші якісь такі професії у охороні здоров'я. Привіт! Якщо ви в перший раз у мене на каналі, мене звати Юля, я в Канаді чотирнадцять років. На цьому каналі розповідаю якісь лайфхаки, дуже багато розказую про медицину. А, іноді торкаюся трошки політику, ще чогось такого, історії якісь затишні і не дуже затишні. А, в цілому намагаюсь робити дуже такий всеохоплюючий контент, тому е, тут є щось для кожного. Е, буду вдячна, якщо підтримуєте канал підпискою, коментарем та вподобайкою, бо це дуже-дуже допомагає просувати контент для тих, кому це може бути корисно, а мені це просто дуже приємно і дуже надихає створювати, записувати для вас ще. Окей, поїхали. Давайте поговоримо про P S W. У цьому відео я буду так говорити, бо це коротше мені вимовити. І а, що ми роздивимось? Ми роздивимося, скільки, як навчатися, чи потрібна ліцензія, як її отримати, і а, яка приблизно зарплатня, і який, можливо, кар'єрний розвиток. Значить, а, персональний допоміжний працівник P S W – це такий молодший медичний персонал, який працює не тільки в лікарнях, але й в ком'юніті, також працює у а, багатьох будинках для людей старшого віку, у хоспісах, ну, в принципі, усюди, де людині потрібна якась допомога. Причому це не тільки, а, не обов'язково це буде людину там перевдягти, помитися, допомогти. Такий, як, як, мабуть, у нас вважалася така нянечка для похилих. А, це також і просто компаньйон, щоб не було, наприклад, людині самотньо чи страшно. Наприклад, деякі паліативні пацієнти дуже переживають Через те, що, наприклад, вони хочуть залишитися вдома і вони живуть самі, вони дуже бояться померти самі. І іноді родина може, або вони самі так наймають таких працівників. Стосовно зарплатні, то існує дуже велика, дуже великий розбіг. І якщо так вже дивитися в Онтаріо, то, в принципі, пишуть, що середня зарплатня двадцять вісім. Я впевнена, в коментах мені тут напишуть, що і сімнадцять, ну, тобто і мінімалку заробляють, і десь є бенефіти, десь нема. А в цілому це залежить і від вашого, на кого ви працюєте, чи ви працюєте на державну якусь установу, чи ви працюєте на якусь приватну компанію, бо дійсно таких людей дуже-дуже сильно не вистачає. Тому ви можете собі якось ціну вже регулювати, залежно від того, наскільки ви вмієте себе продавати. І, звичайно, я так думаю, що якби у мене була медична освіта з України і досвід, я би себе вже подавала не на мінімалку, я би вже точно використовувала свої навички як такі у приватних якихось компаніях, бо все ж таки у вас є досвід або реабілітації, або з похилими людьми. Ну, взагалі, наприклад, якщо хтось наймає там собі для свого дідуся P S W, е, якась заможна людина, то, звичайно, вони а, будуть цінувати, якщо це хтось міжнародно тренований лікар або медсестра. Ну, це я трошки відійшла. Окей, як стати P S W в Канаді? Саме в Онтаріо є дуже багато програм, дуже багато коледжів, як великих, так і маленьких. Є навіть онлайн і а, неповна зайнятість, що насправді дуже-дуже зручно. І навчатися не дуже довго, це двадцять п'ять-двадцять сім тижнів. І я б не с-, я не скажу, що дуже дорого і навчання коштує. Дуже великий розбіг цін, тому просто подивіться, загугліть у вашій провінції, де вам цікаво. Є навіть якесь дистанційне навчання. Просто майте на увазі, що вам для того, щоб отримати сертифікацію в цій галузі, треба, щоб все ж таки це був коледж, який призна-, визнається урядом а, тієї провінції, в якій ви плануєте працювати, тому будьте уважні. А в цілому, навіть в Онтаріо, ну просто безліч маленьких усіляких приватних коледжів, які навчають на цю професію, тому знайти, де навчитися, буде неважко. І це дуже непоганий варіант для тих людей, які вже приїхали в Канаду, наприклад, вже тут перший, другий рік, або вже знайшли якусь роботу, можливо, не на повну зайнятість. А, у мене, наприклад, є подруга, працює в магазині. І, в принципі, вона дійшла до свого такого, а, знаєте, стелі свого розвитку там, бо це велика мережа, де Зробити собі повну зайнятість full-time, ну, майже неможливо, там треба двадцять років працювати. І вона дуже хоче кудись піти в якусь нову кар'єру, де вона змогла б більше заробляти, був би якийсь кар'єрний зріст, і щоб була така стабільна, стабільний ринок праці. І це саме у сфері медицини однозначно, це буде завжди стабільна кількість роботи. Не хочу сказати, що це ідеальна сфера, звичайно, дуже багато тут є і проблем, але в цілому старіюча країна, старіюча нація, дуже багато людей похилого віку, дуже багато людей із спеціальними потребами, тому робота буде завжди. Так ось вона серйозно розглядає таку професію, і я от для неї дивилася, для неї вивчала, що б можна було зробити, наприклад, не покидаючи свою роботу у тому магазині, якось або дистанційно, або на частковій зайнятості у коледжі. Тут є і система ОСАП в Онтаріо, коли вам майже все простять за навчання. Тобто дуже багато можна викрутити з держави, якщо у вас тут є статус, щоб майже нічого не платити за навчання. Друзі, насправді хотіла ще сказати, що е, це така професія, про яку у канадійців у багатьох є такі міксовані почуття. Тому що, ну, в принципі, як і з лікарями, у кожного свій досвід. І, наприклад, мені нещодавно розповідала таку історію, що у мого знайомого дідусь, ну, батько, живе у субсидованому житлі, і у нього вже почалася деменція, він там забуває прибрати свій холодильник, забуває там, мабуть, щось зробити по, по дому, там прибратися, в нього там неохайно вже вдома, і вони найняли P S W, і, ну, не вони найняли, а їм держава надала послуги P S W, я не пам'ятаю, скільки там годин на тиждень, але людина має приходити і, наприклад, проводити годину часу з ним. І під час цієї години там допомагати по, по дому, наприклад, щось там дуже просте приготувати або перевірити, чи хоча б ця людина щось там, наприклад, вже в холодильнику зіпсувалося. І вони просто побачили на... Я вже не, я не пам'ятаю вже, як вони з'ясували, чи, чи то камера у них там стоїть якась, чи щось, але просто P S W приходить і сидить у себе на телефоні цілу годину, нічого не робить і потім минає. І коли вона приходить, вона питає у дідуся: тобі щось, щось треба допомогти, що тобі зробити? А він старенький, він взагалі у нього немає інсайту, що йому щось треба. І він, звичайно, каже: та що, та нічого не треба. І так вона, ця людина просто приходить і нічого не робить. Звичайно, я бачила випадки, коли P S W – це просто якісь янголи-охоронці, які а, дуже переж-, дуже переймаються своєю справою, Вони стають просто членом родини, і навіть коли у нас ці дідусі, бабусі лежать у лікарні, вони знають, як достукатися до, до цих людей, коли, наприклад, вони в деліріуми, і вони не знають, і вони там не співпрацюють з нашими фізіотерапевтами чи іншою реабілітацією. Для них їх P S W працівник – це знайоме обличчя, це рідна людина, і вони дуже допомагають поставити людину на ноги знову і відправити додому, і дуже допомагає одужанню. Тому просто хочу вас попередити, якщо ви хочете стати P S W, будь ласка, не становіться такою людиною, яка приходить просто, щоб а, посидіти у себе на телефоні, бо ці дідусі, бабусі – це чиїсь мами, тата, це чиїсь а, батьки, це чиїсь браття, сестри, і це має бути все ж таки якась відповідальність і має бути совість у людини. Тому а, так, слухайте далі, що про цю професію маю сказати. Дякую. До речі, ще такий бонус є, і це знову таки ж говорить про те, наскільки ця професія зараз у потребі, наскільки вони, так сказати, desperate. <laughs> Дуже, дуже їм потрібні такі працівники. Навіть є такі гранти, які можна отримати, якщо ви після випуску підете працювати у long-term care, тобто будинок для похилих людей, мабуть, long-term care. А, не знаю, як це називається в Україні, я навіть не знала про їх існування в Україні. А, але в цілому, якщо ви підете у перший рік і зобов'язуєтеся перший рік пропрацювати у такій установі, вам ще зверху держава дасть десять тисяч доларів. Якщо ви підете працювати у якусь, у якесь маленьке містечко, так називаємо rural містечко в Онтаріо, і пропрацюєте там рік, вам також дадуть десять тисяч доларів зверху. Якщо ви свою практику під час вашого тренінгу будете проходити у long-term care, то ви теж можете здобути зверху п'ять тисяч доларів. Тобто ось такі є плюшки, і е, взагалі є ще непогані новини з приводу кар'єрного зросту, я про це трошки пізніше розкажу. Так, розібралися, де вчитися, розібралися скільки, чи треба ліцензія. Ліцензія, ну, тут це, для них це називається сертифікація. Тобто вам, щоб працювати, треба мати спеціальний сертифікат в провінції вашій, ну, наприклад, я про Онтаріо говорю. І це для того, щоб його, його мати, щоб зареєструватися з коледжем, там, з спеціальним, як тут кажуть, registering body, з якоюсь такою авторитетною установкою, яка саме займається P S W, вам треба закінчити коледж-курс відповідний, який приймається саме в цій провінції. Вам треба написати спеціальний екзамен.
е, на цю професію та зареєструватися у цьому коледжі. Ну, це, звичайно, мається на увазі, що вам там треба буде заплатити якусь кількість грошей, там заповнити якусь аплікацію і підтримувати це кожного року, там платити якийсь внесок, щоб у вас була ця активна сертифікація. Насправді, що є дуже гарною новиною, і це дуже класно, я залишу тут посилання знизу про пару програм, про те, що з P S W потім можна замоститися, тобто bridge на Practical Nurse, або навіть потім з Practical Nurse можна зробити bridge, є мостова програма на Bachelor of Nursing, тобто бакалавр медсестри. Тобто, що це означає? Тобто, в принципі, можна працювати P S W, можливо, там не на сорок годин на тиждень, але майже на повну ставку, або, або й на повну ставку. І у певних коледжах є спеціальні такі мостові програми на те, щоб вам довчитися вже за більш такою короткою програмою на медсестру. Є там різні типи програм. Вона, ця програма взагалі недорога. Я подивилася, наприклад, у Флемінг коледжі, це теж Онтаріо, він теж такий великий відомий коледж. Там ця програма коштує десь тисяча сімсот, тисяча сімсот, майже тисяча вісімсот доларів. Тобто це не величезні якісь такі гроші, і воно теж, мені здається, не full-time. Тобто ви можете а, її якось або дистанційно, або part-time проходити. Але ще яка гарна новина: від уряду є спеціальні якісь е, такі гранти, які допомагають вам отримати гроші на те, щоб навчатися. Якщо у вас є P S W, щоб навчатися на медсестру, а там до п'ятнадцяти тисяч можна отримати, а також можна отримати, мені здається, чи три, чи п'ять тисяч на проживання. Тобто, звичайно, це стосується людей із статусом в Канаді, якщо у вас є permanent resident або громадянство, але якщо вас це цікавить, можливо, на майбутнє, або, можливо, у вас вже є статус, дуже-дуже гарний варіант. Тобто, в принципі, можна війти у медицину, починаючи з P S W, і так кожного року, там, чи кожні пари року апгрейдити, а, якось підвищувати свою, підвищувати е, сву, свій статус, підвищувати свою освіту, дійти навіть, мабуть, до найвищого статусу медсестри з роками, коли вже, можливо, не так, не такі будуть маленькі діти, якщо це, це у вас зараз відбувається. Ну, у кожного свої обставини, звичайно. Тому, мені здається, це дуже прикольний такий варіант. І подивитися, якщо, якщо ви ще не були в медицині, подивитися, чи це взагалі ваше, працювати а, з людьми, чи не, чи доглядати за людьми, чи ні.
Взагалі познайомитися з системою охорони здоров'я в Канаді <laughs> і, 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 звичайно, трошки розочаруватися і зрозуміти, чи зможете ви терпіти і постійно якось відчувати той моральний біль від того, що так, людям потрібно, не вистачає, можливо, але якось все одно треба допомагати, і е, покликання є покликання. Тому дуже багато всього можна з маленьким для себе ризиком фінансовим, так сказати, так? Бо це не дуже довго навчатися, не дуже дорого коштує, щоб просто спробувати себе у цій професії. Ну і е, навички, які ви там отримуєте, все одно досить трансферабл. Тобто це такі навички е, customer service, тобто взагалі роботи з людьми, які вам знадобляться усюди і завжди, де б ви не пішли потім працювати. Ну, якщо, хіба що якщо ви підете працювати на конвейер, вони вам не знадобляться. Але більшість професій вимагає якоїсь, якихось, якихось гарних навичок спілкування і е, саме роботи з клієнтами. Тому P S W – це дуже непоганий початок. Сподіваюся, це було вам цікаво, корисно. Буду вдячна, якщо підтримаєте канал. Вам бажаю дуже міцного здоров'я, гарних прибутків, безпеки, миру, перемоги Україні. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!